Але я зрозуміла, що для мене не настільки вже важливий проект, якщо умови праці там мені не підходять. Коротше, побачимо. Там буде багато влогів, тому що я і в квестуру йду. Це стала прям проблема для мене щось готувати для когось. Знов їдемо в Тоскану. Мене просили другий влог з Тоскани. Не знаю, про що він буде, скоріше всього, побачите вже в описі. А зараз ми ще поки збираємося. В мене тут...
Я на монтажі лише побачила, що багато частинок відео без фокусу, тому вибачайте, але далі буде цікаво. Ми будемо з вами готувати разом, поїдемо, покажу вам трошки Тоскани, тому залишайтеся, і наступного разу я буду уважніша.
Минулого разу в влозі я розказала, що я ненавиджу їхати вночі, тому що хлопець мій італієць втомлений, і я боюся, що він засне, бо він одного разу вже заснув на дорозі. Так ось, що ми маємо? <laughs> Минулого разу ми виїхали в вісім, а цього разу маємо виїхати в час ночі. Хтось мене питає? Ні. Продовжуємо. В нього в дев'ять починається гра. Він в мене responsabile comunicazione, типу відповідальний за комунікації в футбольному клубі серії Ч. Того, ну, типу, зазвичай всі свята він працює, <laughs> а, допізна працює, бо ігри футбольні пізно і так далі. Загалом, до Феррагосто у нас два дня вихідних, в нього точніше, в мене все по-старому, я партіта Іва, я сама вирішую, коли в мене вихідний, тобто ніколи. От, тому, ну, брешу. Я собі побудувала графік так, що кожні вихідні в мене реально вихідні. І навіть я їду в відпустку, що вже шок-контент. Ну, це буде, скоріше всього, такий workation, бо я можу відмовитися лише від деяких проєктів, а деякі все одно прийдеться вести. Але зараз не про це. Про це розкажу вам пізніше. Бо це я їду аж двадцять восьмого лише в Неаполь. Коротше, побачимо. Там буде багато влогів, тому що я і в квестуру йду, і, до речі, розкажу більше про пермесо, якщо мені дадуть щось знати. Про пермесо, яке я змінила з біженського на робоче. Якщо буду знати щось нове, то я вам дам знати також. І потім їдемо з першого числа на Сицилію. Так ось, познімаю, порозказую вам свої думки. До речі, з останнього влогу багато що змінилось з приводу мого блогу, тому що там я якраз розказувала про те, що я визначила напрям, де мені, куди мені розвивати свій блог, і в результаті з того моменту він набрав вже триста п'ятдесят нових підписників, що прям вау, <laughs> це дійсно вау.
Тому продовжуємо, працюємо. І я там казала, що нереально мені буде набрати тисячу на Інстаграм, типу. Але я вже так не думаю, у мене ще є півмісяця, і мені залишилося сто п'ятдесят людей всього, а було, ну, типу, п'ятсот, коротше. Я дуже задоволена. Все, пішла, розвішу це, потім побачу, що буду робити. Можливо, трошки поспати, щоб не хотілося спати вночі. Але домовленість така, що він прийде додому, побачить, чи він хоче спати чи ні, тому що по факту він тільки вернеться опівночі. І якщо він буде хотіти спати, то він поспить, і ми зранку поїдемо. Що також може бути як варіант. План поспати ми відміняємо, тому що я вирішила готувати пеперонату. А це італійська страва. Я не знаю, чи вона істинно італійська, але загалом. Коротше, це тушений перець. <laughs> Типу, дуже просто. І що нам для цього треба? У мене є тут шматочки перця. Потім ще один перець ось тут. Е, я від себе ще добавлю. Взагалі там іде ще цибуля і, здається, чесник, я не впевнена. Ем, Едо не їсть цибулю і чесник, тому я готую, коли його немає вдома. Я добавлю від себе ще моркву, типу буде така собі зажарка трохи. Я думаю, з овочами, ну, як овочі всі разом, буде воно смачно. І добавлю ще помідорку одну. А, і взагалі там ще йде томатна паста. Тут вона називається пасата. Тому все, готуємо. Зараз у нас шість сорок сім. Я знайду що собі подивитися або на Ютубі, або на Нетфліксі. Можливо, на Нетфлікс щось включу. І буду готувати. Потім поїм смачненько і ляжу таки спати. Я планую десь о восьмій тридцять, дев'ятій, бо, скоріше всього, що... Сусіди. Скоріше всього, що десь о дванадцятій я прокинусь.
Trovare un metodo più invasivo per sbloccare Tyler. Riportatela pure al Northern State Correction. Al processo.
Sì, dottoressa.
Lasciarmi vedere da...
E di una storia. Chi ha finto le morti di quei pazienti? È difficile collaborare con lei, qui ti cerchi aiuto.
Tutte le risposte sono
Якщо ми вже готуємо, то розкажу вам, що коли я тільки переїхала сюди в Італію, це стала прям проблема для мене щось готувати для когось, тому що, наприклад, мамин чоловік, з яким ми спочатку жили, так, я, мама та він, їв тільки італійську їжу. І взагалі італійці, вони, ну, дуже вже люблять саме свою їжу. І по факту те, що я готувала, я там готувала борщ, готувала голубці, їм не подобається, тобто вони не люблять так багато овочів, саме, ну, в такому виді, я не знаю. Конкретно мамин чоловік не любить варені овочі, тобто борщ взагалі це не його тема. Коли я почала жити з Едо, це стала дуже велика проблема, тому що ми спочатку взагалі місяця два-три готували окремо. Тобто він готує собі, я готую собі. І так само ми купували продукти окремо. Ми лише розуміли, як нам взагалі жити разом, тому що ми е, прийняли це рішення ну дуже вже швидко, типу ми не очікували, що ми будемо жити разом абсолютно. Але так як я жила в зоні Неаполя, а він мав переїхати сюди вище, то по факту, ну вище, в самий верх Італії, то по факту нам просто, типу, якщо ми хотіли бути разом, нам довелося це зробити, і він сам запропонував. А, тому ми довго шукали спосіб, як нам <laughs> класно е, жити разом. І лише коли приїхала його мама, потрошки-потрошки, навіть ще перший час вона готувала, типу, для них, і я готувала для себе, що було взагалі не окей. Але ми не могли зрозуміти, як саме нам готувати. Зараз в мене згорить, почекайте. Так ось, <laughs> ми не могли зрозуміти, як взагалі нам готувати. До моменту, поки вона не поїхала назад додому, і я вже вирішила повністю взяти готування на себе, готувати саме ті ті страви, які подобаються йому. Тому що, в принципі, вони і мені подобаються. Виникла проблема, що я не знаю італійської кухні. І це було цікаво. Перший рік, напевно, ну, було, м'яко кажучи, не дуже. Зараз я вже більш-менш добре готую італійські страви. І навіть деякі краще, ніж його мама, але він не буде знати про те, що я це сказала. Загалом, так, я зараз непогано готую саме італійські страви. Багато чого знаю. Ем, я просила рецепти у його мами тих страв, які йому подобаються. І пепероната – це одна з тих страв, яка подобається саме мені, але не сильно подобається йому. Тому зазвичай я її готую, коли його немає. А це досить часто, <laughs> в принципі, на обід майже завжди. От, така історія. Загалом я знаю зараз, як і м'ясо готувати, і різні салати італійські, і пасти, там взагалі просто море. Ще цікавий факт, що кухня неаполітанська і кухня італійська дуже відрізняється. Взагалі, тут вони, мама Едо готує, наприклад, кухню
Ну, типа ді П'ємонтезе, то є зона, це типу зона, зона Торіно. От. Е, в той же ж час я, наприклад, приготувала е, пасту con patate з картошкою та сиром, е, зараз скажу, копченим сиром, що мені, в принципі, дуже подобається, тому що нагадує смаком вареники наші. Тут це просто пока, ну, типу, Едо подивився на мене такий, я це їсти не буду. Тому, ну окей. Ну, але в нас немає проблем, якщо він не хоче їсти, він просто собі щось готує спокійно, типу, нормально. Але зазвичай зараз навіть не виникає таких ситуацій, бо я вже добре знаю, що йому подобається.
Ho pensato di procurarvi la chiave migliore di Sono Jennifer Nussbaum della locanda di Echo Hollow.
Come il mio interesse.
Ciao, um, sono Anna della Vega.
Ok.
Adoro passare il tempo in mezzo ai libri. Non c'è odore migliore, soprattutto ricerche.
Allenatore dell'Inter Under ventitré Stefano Vecchi ha raggiunto un pareggio a Lumezzane e una sconfitta contro due squadre di Serie D, Breno e Pro Palazzolo, e poi il risultato più incoraggiante, il pareggio contro il Mantova.
Ми все ж таки виїхали зранку, точніше в чотири ранку, тому це вже кадри з Тоскани, які ви бачите. Сьогодні вже другий ранок, камера розряджена. Але що хочу сказати, я взяла собі помічницю, тепер я не монтую відео, слава Богу, тому що я люблю монтувати. Але коли в тебе купа роботи, монтаж не є пріоритетом від слова зовсім. Тому я зараз доробила пост, у мене дзвінок один, потім після обіду другий. І, коротше, next level, ребятка. Я вже відчуваю себе такою бізнес-вумен, і посади відповідні, і обов'язки відповідні, і вчуся делегувати.
І я дуже щаслива цьому. Чи зняла я за цей влог щось толкове? Не думаю, але напевно на початку вам подобалося. Загалом хочу поділитися цією поїздкою. Можливо, завтра покажу вам Брешу, я не знаю. Я зрозуміла, що я дуже in ritardo, завтра запізнююся, бо в мене в в час починається сеанс з психологом, на який я не встигаю, бо я буду в машині ще. Ось так. Але нічого, побачу. Так ось висновки. Я зрозуміла, що я дуже багато працюю. Дуже багато. Сьогодні в мене піднялась така панічка, просто через те, що я весь день виділила одному проекту. Ну, по факту двом, але просто вечір був настільки тривожним і важливим, що я рознервувалася і, ну, прям, прям було дуже нервово. Я взяла дуже важливий проект, точніше як, підвищення <laughs> на цьому проекті. Я тепер як маркетинговий директор буду відповідати за соціальні мережі, просування, набір клієнтів, коротше, за багато речей. Але саме цікаве, що я не побоялася прямо сказати, що мені там це підходить, це не підходить, це ми можемо залишити, це не можемо, стосовно моїх обов'язків. І ще, що більш цікаво, це те, що я зрозуміла, от я сказала ультиматум, типу, що ну, те, що не входить в мої обов'язки, робити я не буду. Хоча до цього я робила, просто тому що ми знайомі дуже добре. Я сказала, що ми не будемо цього робити, і або я піду. Я знаю, що це маніпуляція, але я зрозуміла, що для мене не настільки вже важливий проект, якщо умови праці там мені не підходять. У мене ще буде мільйон тих проєктів і, ну, утрировано, звісно, утрировано, але е, сама суть, що я відпустила ось цю, ось цей страх на фрілансі, що в тебе не буде клієнтів, і через це тобі треба брати все. Я дивлюся, що мені подобається, з чим я хочу працювати, скільки в мене часу на це піде. Я дуже зараз нормально розцінюю взагалі свою зайнятість. А ще розцінюю те, що період зросту дуже важкий, тому що це такий ще перехідний, знаєте, коли в тебе є старі проекти, які ти не можеш закинути, типу, але вже є нові, набагато важливіші. І начебто ти можеш е, е, працювати разом над ними, але ці важливі потребують дуже багато часу. А ці маленькі – це твоя перестраховка, типу, ну і плюс вони твої вже там до танту темпу.
М, Тому цікаво. Я взяла одну помічницю, мені написала одна дівчинка, каже, якщо що, якщо тобі треба друга, я тут. Я не знаю ще, чи мені треба друга, але е, я буду розглядати це, особливо зараз, коли я точно підтвердила цей великий проект. У мене там перша зарплата мені дозволяється. І це дуже класно, тому що я розумію, мені не потрібні всі гроші на світі. <laughs> Мені потрібне життя, нормальне, комфортне, зручне для мене. І саме е, такого результату я можу досягти делегуванням. Але я завжди боялася, типу, що м- я, якщо буду платити комусь, то це буде або недостатня зарплата комусь, або я не буду нічого заробляти з цього. І зараз я нарешті дійшла до того рівня, коли я відповідаю за стратегію, ну, типу, за те, що ми робимо, а хтось відповідає за, типу, за руки, тобто працюю руками. От. І все, для мене це поки що найкращий такий варіант. Побачу, як я ще буду справлятися. У мене тиждень до відпустки. Рахуємо дні. М? Взагалі їду на Сицилію, так? Я казала на початку цього влогу. Тому буду брати вас з собою. Дуже чекаю і дуже боюся. Тому що я розумію, що там буде багато днів, коли я буду просто не, не на зв'язку. І мені треба зараз на цьому тижні вже покрити ці дні контентом. А там прямо от так, це початок тижня. Коротше, буде так напряжненько. Бо ще коли я вже буду на Сицилії, це вже не так страшно через те, що я можу попрацювати, піти кудись і все. А коли я буду там в дорозі або в, не знаю, десь в квестурі, наприклад, бо я йду в квестуру, не можу так зробити. Того буду працювати. Все, всім пока!